Сьогодні в країні математики ми з вами відправимося на луг. На лузі багато квітів та комах. Це бджола. Їй потрібно зібрати мед. Щоб зібрати мед, вона повинна сісти на квіточки. Але вона не вміє рахувати, тому не може знайти свій шлях. Давайте їй допоможемо. Проведемо бджолу від першої квітки до 10-ї по порядку. Знайдіть квітку з цифрою 1. Ось вона, вірно. Яка наступна цифра? Цифра 2. Наступна яка цифра? 3. Наступна цифра. Покажіть її. Цифра 4. Вірно. Наступна цифра яка? Цифра 5. Знайдіть її. Знайшли. Після цифри 5 яка наступна цифра? Цифра 6. Знайшли її. Наступна цифра після 6. Цифра 7. Знайшли її. Після цифри 7 яка наступна цифра? Цифра 8. Знайшли її. Після 8 наступна цифра 9. Знайшли її. І остання після 9 яка цифра? Цифра 10. Знайшли її? Ось вона. Ой, а ось і горщик меду. Отже, давайте ще раз пригадаємо цифри та порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Подивіться, на кожній квітці цифра 1, 2, 3, 4, 5. А на кожному горшечку крапочки. Нам потрібно посадити квітку В горшечок з відповідною кількістю крапочок. Наприклад, перший горшечок. Давайте порахуємо, скільки на ньому крапочок. 1, 2, 3, 4. Яку квітку посадимо? Квітку з цифрою 4. Якого вона кольору? Блакитна, вірно. А на цьому горшечку скільки крапочок? Одна крапка. Яку ми квітку посадимо? Квітку з цифрою 1. Якого вона кольору? Синя. Добре. Далі на наступному горшечку скільки крапочок? Порахували? Так, їх 5. З якою цифрою квітку ми посадимо? Квітку з цифрою 5. Якого вона кольору? Червона. Вірно. Далі на цьому горшечку скільки крапочок? Порахували? 3 крапки, вірно. Квітку з якою цифрою ми посадимо в цей горшечок? Квітку з цифрою 3. Добре. Якого вона кольору? Рожева. Чудово. На останньому горшечку яка кількість крапочок? Порахували? Скільки крапочок? 2 крапки. Квітку з якою цифрою посадимо в нього? Так, квітку з цифрою 2. Якого кольору ця квітка? Вона жовта. А тепер пропоную порахувати, яка кількість квіток у кожному віконці та обвести цифру, якій дорівнює ця кількість. Наприклад, у першому віконці червоні квіти. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. У віконці 3 квітки. Тобто ми обведемо яку цифру? Цифру 3. Вірно. Дивіться далі. У другому віконці якого кольору квіти?
Блакитні. Давайте порахуємо блакитні квіти. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яка кількість блакитних квіт? 6 квіточок. Да, яку цифру ми обведемо? Так, цифру 6. Дуже добре. А в цьому віконці якого кольору квіти? Фіолетові. Порахуйте фіолетові квіти самостійно. Порахували? Скільки фіолетових квітів? 9. Яку цифру обведемо? Цифру 9, вірно. А в цьому віконці якого кольору квіту? Вони жовті. Порахуйте, скільки квітів у цьому віконці. Порахували? Скільки квіточок у цьому віконці? Так, 4 квітки. Вірно. Яку цифру обведемо? Цифру 4. А ось і наступне завдання. Нам з вами потрібно продовжити логічний ряд. Подивіться у перший рядочок. В ньому намальовані квітка, потім бджілка, потім знову квітка, потім бджілка, потім квітка. Як ви гадаєте, що потрібно намалювати наступним? Так, наступна буде бджілка, тому що після квітки малюють бджілку. Вірно. Подивіться наступний рядочок. На ньому намальовані метелик, квітка, квітка, метелик, квітка. Що потрібно намалювати наступним? Так, наступна буде квітка, тому що після метелика дві квітки. Дивимось третій рядочок. В ньому намальовані горщик з квітами, горщик з квітами, лопата, лопата, горщик з квітами, горщик з квітами. Що наступне?
Так, наступна лопата. А чому? Тому що після двох горщиків з квітами намальована лопата. Дивіться останній рядочок. Шпаківня, шпаківня, пташка. Шпаківня, шпаківня, пташка. Що наступне? Так, вірно, наступна шпаківня. А чому? Тому що після пташки намальована шпаківня. Чудово! Ми з вами відмінно порахували, а ще позаймалися з логіки. Молодці! На цьому заняття завершується. До побачення!